Це Іллінська церква біля Антонієвих печер у Чернігові. Саме через неї князі та паломники заходили до печер. Востаннє її відкривали для відвідувачів у 2019 році з нагоди 950-річчя Антонієвих печер. Майже 5 років вона була зачинена, а у серпні 2024-го екскурсії тут відновили. Зробили це до іншої пам'ятної дати – 1000 років Чернігівському князівству.
Перед проведенням екскурсії ми відчиняємо Іллінську церкву, знімаємо її з охоронної сигналізації і лише після цього відвідувачі у супроводі наукового співробітника можуть зайти до Іллінської церкви.
Завідувач наукового відділу Троїцько-Іллінський монастир Національного заповідника Чернігів стародавній Андрій Глухенький говорить, після відкриття Іллінської церкви тут встигли побувати майже 300 відвідувачів.
Взагалі, Іллінська церква – це унікальна пам'ятка архітектури кінця XI століття. Згідно досліджень науковців, до будівництва Іллінської церкви причетна Чернігівська династія князів. Зокрема, більшість дослідників вважають, що замовником будівництва Іллінської церкви був чернігівський князь Давид Святославич, онук Ярослава Мудрого. І тому, відповідно, це цікавить наших відвідувачів.
У цій церкві збережено понад 200 експонатів, а також іконостас 1774 року, який зараз у процесі реставрації.
В Іллінській церкві є унікальні експонати. Одні з найбільш унікальних – це полив'яна керамічна плитка. Ця плитка була знайдена в 1970-х роках під час археологічних розкопок Іллінської церкви. А стіни прикрашені були настінними розписами, це фреска. На жаль, збереглися лише невеличкі фрагменти фрески.
Завідувач наукового відділу каже, Іллінська церква є пам'яткою архітектури національного значення. Співробітники заповідника Чернігів стародавній доглядають за нею, перевіряють температуру та рівень вологості у приміщенні.
Також у церкві збережені унікальні керамічні вироби – це іграшки дитячі, свищики і козацькі люльки керамічні. Це унікальні вироби гончарів Чернігівщини.
Туристичний сезон 2024 року завершується, каже Андрій Глухенький. Повноцінно відновити екскурсії в Іллінській церкві планують з травня наступного року.
Але відвідувачі, екскурсанти можуть звертатися до наукового відділу Троїцько-Іллінський монастир, щоб замовити авторську екскурсію в Іллінській церкві. Це може бути також під час зимових канікул, коли вчителі хочуть нашим дітям показати нашу історію. І тоді вже з врахуванням цих замовлень, з врахуванням погодних умов, ми зможемо провести людям авторську екскурсію.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.